Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні ми знаходимося на Уманщині і е, оглядаємо гібрид СИ Топаз. СИ Топаз е, середньостиглий, який має ФАО триста сорок. Гібрид розрахований і для інтенсивного вирощування, в тому числі. Він чутливий до покращення технології, забезпечує гарну окупність витрат. Гібрид, не дивлячись на те, що були складні погодні умови, тобто було недостатньо вологи в період вегетації, ми бачимо по гібриді, що він сформував хорошо озернений, добре налитий щільний качан. Також гібрид характеризується чудовою вологовіддачею, він уже досить сухий на даний момент. І що можна ще додати, що цей гібрид має дуже високу стійкість до сажкових хвороб. Тобто на полях, де вже необхідно обирати лише тільки стійкі гібриди, цей гібрид якраз буде чудовим вибором. Якщо по густотах розглянемо, то можна сказати, що в зоні достатнього зволоження цей гібрид можна вирощувати до сімдесяти п'яти тисяч рослин на гектар. Якщо ж ми говоримо про умови нестійкого зволоження, то найкраща густота для його продуктивності буде шістдесят-шістдесят п'ять тисяч рослин на гектар.